Вітаю, дорогі друзі! І сьогодні коротеньке відео про те, як же в Steam комусь подарувати гру, якщо вона у вас куплена або якщо вона у вас не куплена, то не має значення. Е, Мені іноді дарують е, ігри, то що я стрімер, і є такі приємні подаруночки. І вчора піднялось таке питання, а як же тобі подарувати гру? Давайте все все подивимося, все дуже просто. І так, можемо прямо з магазину вибрати будь-яку гру. Я, допустим, з бібліотеки виберу там Відьмак третій, то не має взагалі значення. Заходимо на сторінку крамниці, вибираємо частину, яка нам потрібна, з D L C-шками, без D L C-шок, немає значення, допустимо, обична. Вибираємо до кошика, закидаємо. І ми прям відразу можемо вибрати для себе, або для приватного аккаунта, або це на дарунок. Неважливо, а, де ви виберете. Або тут, або переглянути кошик, і є тут також ще одне окошечко на подарунок для мого аккаунта. На дарунок. Вибираємо. Далі перейти до опції дарування. І тут обрати одержувача дарунка. Все дуже просто. Вибираємо. У нас є пошукова строка. Бачимо усіх наших друзів, можемо вибрати так. І плюс бачимо, у кого є у списку бажаного ця гра. Допустимо, вибираємо. Вибираємо записка для дарунка, можете там поздравити з днем рождения, сказати спасибо там, за те, що стрімиш, або просто другу подарувати. Ой. В общем, все, що вам потрібно. Потім доставка. Можемо вибрати якнайшвидше. Відразу ви приходите до оплати, і людині приходить на електронну пошту. Допустимо, мені при подарунках завжди приходить на електронну пошту, що добрий день, вам надіслали подаруночок, чи приймаєте ви цей подаруночок. І плюс Steam теж бемкає і каже, вам подарок. І є ще запланована доставка на якийсь день, з якогось приводу і тому подобне, там з днем рождения, мій любимий стрімер, ну от це от все. Все, вибираємо і переходимо до оплати. Оплачуємо, все приходить і все отлично. Отак дуже просто робиться. Так що, друзі, я надіюсь, я відповів на всі вопроси. І ось в описі є мій Steam, якщо що. Закидайте, друзі, у мене просто в списку бажаного сто дві ігри ще висить. От, може хтось щось подарує. <laughs> А так, дякую, е, взагалі за те, що подивилися. Заходьте на вечірні стрімчанські і на днівні. Я кожен день стрімлю і буду радий вас бачити.